Ось що, це що ще таке, я офігею.
О! О! Три.
Йо-майо, де ти їх стільки набрав? Оце ти даєш. Я і такі, і такі. А що це ти рішив? Якусь акцію устроїть чи що?
О! Та ти ж бачив, що світло виключають уже, починають потаке. А що буде зимою? Ну Бог його знає. От вирішив затаритись, достав їх з ніші, там десь валялися. Коротше, буду робити знижку людям. Так вони в мене по 2000 були. Зробимо 1700, щоб люди могли мати змогу.
Ух ти, нічого себе, прикольно.
Да, щоб люди могли мати змогу придбати трошки щас, поки що нормальна ситуація. І потім вже будуть вони із світлом, з інтернетом і так далі. Тобто, це ж в мене тут різні є. Ось такі.
А мені, значить, за дві продав.
Бля, вибачай, друже.
Ну та тоді ціна така була, ну.
Дивіться, яка штука. Дивіться, це джерело безперебійного живлення вашого роутера. Ось отак ви зажали, включили. І воно мощне, воно реально тримає дуже довго.
Ні.
Тут же ж 10400 мА, де воно тут пише?
Та ось, ось, ось.
Да.
Мене теж.
Поки селян їх закопує, ми їх будемо продавати. <laughs>
Ну, <clears throat> друзі, я брав 6 годин, він у мене працював без світла, тобто вистачає.
Так ти ж нагрузив всю квартиру ним. <laughs>
Ні, ні, ну так інтернет, в мене і модем, і роутер підключений, тянуть вони класно, ну, якби працюють.
По 1700 гривень такої ціни, я думаю, вже не буде більше. Бо чим далі, тим вони будуть дорожчати, друзі. Тому заздалегідь думайте наперед. І кому потрібно, беріть, дзвоніть, пишіть і так далі.
Номер телефону, друзі, у нас в описі, як завжди, телефонуйте, замовляйте і відразу ж вам відправимо.
Так.